Ще одна річ. Річ, яка мала масштабне значення, коли була підписана, але сьогодні навіть на багато слів не заслуговує. Сьогодні тридцять років Будапештському меморандуму. десять років війни. Жодного дня цей документ не працював. І через це кожен у світі тепер знатиме, що просто підпису будь-якої держави, якихось запевнень чи обіцянок для безпеки недостатньо. Потрібні дієві гарантії. Тобто реальне союзництво і реалістичний безпековий фундамент всередині країни. Зброя, яка дозволяє захиститись і стримати ворога, і єдність, яка допомагає вистояти навіть в найскладніші моменти. Працюємо над кожним з елементів безпеки. Дякую всім, хто допомагає. Дякую всім нашим людям, які все це забезпечують. Слава Україні!